Друзі, всім привіт! Мене звуть Юлія, це магазин "Дракоша". І сьогодні я вам хочу розповісти про стілець для годування Bambi. Це стілець-трансформер. Дуже давно я вам хотіла про нього розповісти, тому що він мені дуже подобається, але якось не доходили руки, все більше коляски-коляски. Але ж нарешті час настав, тому розповім вам, чому ж він мені так подобається, чому він мені так до душі. А вся справа в тому, що це той стілець, яким ви зможете користуватися якомога довше. Ну, скажімо так, десь приблизно рочків до 5, так точно. Так, з народження в цей стілець дитину не покладеш, не дивлячись на те, що тут є регулювання спинки. Тут є три положення регулювання спинки: сидячи повністю, ось так трошки, і ще трошки кут нахилу. Тобто не 90 градусів, нахил спинки є, але одразу вам кажу, що в місяць чи з народження сюди дитину класти не треба. Та якщо чесно, то і дуже мало стільців насправді, які розраховані на діток з самого народження, навіть не дивлячись на те, що виробники все ж таки інколи заявляють про те, що стілець розрахований з народження, але, ну, я б подумала, перш ніж новонароджену дитинку все ж таки садити в стілець. За виключенням деяких моделей, ну, наприклад, така модель, як Carello Indigo. Там дійсно зроблене все для того, щоб дитина з самого народження могла знаходитися в тому стільці. Але сьогодні не про те. Сьогодні про Бембі, про стілець-трансформер. Отже, вже розібралися, має три кути нахилу спинки, це дуже добре. Має подвійну стільницю. Значить, верхня стільниця має дві підставочки під бутилочки, під пляшечки або під чашку, під стаканчик, під те, що вам завгодно. Дуже зручно в тому плані. Взагалі всі подвійні стільниці у стільчиках для годування — це дуже зручно. Я вам скажу чому. Тому що верхню стільницю зняли, витерли, помили і поставили на місце. Не потрібно кожного разу знімати повністю саму стільницю. Але все ж таки ця стільниця, вона знімається повністю. І можна її ближче та довше, ну, далі, ближче, далі регулювати по відношенню до дитини. Тут ми маємо декілька, три. Тут ми маємо три напрямки регулювання ближче, далі до стільниці. І, до речі, у стільниці просто я не прикріпила, є також міжпаховий обмежувач, він сюди кріпиться. Це для того, щоб дитина не вискользнула з-під стільця. До речі, будь ласка, звертайте увагу, це Дуже важливо саме у функціоналі стільчиків для годування, особливо у таких високих. Чому? Тому що інколи, не користуючись ременями безпеки, бо діти їх не дуже полюбляють, це, в принципі, єдина перепона, яка не дає дитині висковзнути зі стільця. Тому, будь ласка, при виборі стільців звертайте на це увагу, бажано, щоб такий обмежувач міжпаховий все ж таки був. Так, зі стільницею розібралися. Далі, що маємо? Маємо п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками. З часом ви їх знімете, коли дитина підросте, для того, щоб вони вам не заважали. Є ось така штучка, куди можна поставити ніжки дитині. І чому ж я так не полюбляю цей стілець? А все тому, що коли дитинка ваша вже підросла, і їй цікаво сидіти самостійно, цікаво малювати, грати, та будь-що робити, я не знаю, їсти, звісно ж, за основним функціоналом стільчика для годування, то такий стілець, він трансформується у стіл та столик. І це дійсно дуже зручно. Ви знімаєте стілець, і ось у вас виходить, що ви отримуєте окремо стіл. До речі, доволі таки великий стіл і доволі таки високий. Тобто, дійсно, цього столу хватить на доволі таки довгий час, для того, щоб колінки не впиралися. І доки дитина, ну, так, навскидку, я думаю, років до 5 точно вистачить. Також тут є окремо, ось так, я не знаю, це пенал чи щось таке, зберігати олівці, можливо, ручки для малювання, що також дуже зручно. Ну і, звісно, стілець. Як я вже сказала, ви знімаєте ці ремені безпеки, тому що коли дитина підросла, вони вже вам не потрібні. І маєте ось такий стілець. Поставили, піддвинули. Дитина займається, грається, малює, ліпить, їсть і взагалі все, що тільки можна придумати. Так що ось такий, друзі, він цей стілець-трансформер Bambi. Як на мене, він дуже функціональний. Його, як я вже зазначала, хватить дійсно надовго. Але, звісно, вирішувати вам. Єдина функція, якої, як по мені, тут не дістає у порівнянні з іншими стільчиками для годування, такого більш стандартного типу, як ми звикли, це регулювання саме висоти сидіння. Чому? Тому що у звичайних стільчиках оце регулювання сидіння, воно дає можливість підідвинути стілець до свого великого столу. Тобто ви регулюєте сидіння, ну, в такому положенні, щоб дитині було зручно сісти до вашого столу. І тобто дитина разом з усією сім'єю сидить, насолоджується їжею там, чи ще щось, що ви там придумуєте.
Так що ось так, друзі, якщо вам цікаво, якщо вам сподобався цей стілець так, як мені, бо він мені реально сподобався, то ставте лайки, замовляйте. Вони є у наявності, ці стільці. До речі, пластик дуже гарний, дуже гарної якості, міцний. Тому це стілець, якого вам дійсно хватить надовго. З вами була Юлія, магазин "Дракоша". Люблю, цілую, пока-пока!